Так, всім доброго ранку. Трошки шальний, ніч не спав. <laughs> Значить, раз ви бачите, виноградник сухий, значить, Дід Мороз не приходив. Хоча дежурив я, не змикаючи очей, цілу ніч. Надивився отого сайту Вінтуская, да? Лучше б я його не дивився. Вірив я 5 років китайцю і далі буду вірити. Навиставляв я і градусників своїх, і електронних, і які хочеш, і датчиків. І ось у мене на кирпичині стоїть. Зараз 7 годин ранку. Ой. І на кирпичині, і тут у повітрі. Ну, коротше, де ти тільки завгодно. То сама менша температура була сьогодні ночі, так як мені китайці показував, 2 градуси тепла. Ніяких нулів там не було. Хоча я і трубки, усі кругом трубки повісив. До речі, можна їх ще закріпити, щоб вони на вітрі, ось от для прикладу, бачите, ця все болтається, я вам показую, да? А ця ось, бачите, на шпалеру раз, ось зацепив прямо цією скобкою. От, і все. Ну, як ви бачите, все сухо, нічого немає, не, ну, не дождював я, коротше. Бо, ну, 2 градуси, для чого його лишнє мочить. Так що, оце якось так виходжу просто доложити обстановку, що нас минуло. Ну, особисто мене, не знаю, де, як там у кого, бо зараз телефон починає в мене красніть, починають мені звіти писати. Думаю, та вийду, зразу скажу, що в мене все в порядку. От. Так що це якось оце так. На цьому все. Таке коротеньке відео. Усім добра, миру і хай Дід Мороз до вас у гості не приходить. До наступних відео.